Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас приходять чергові посилочки, ось таких дві з AliExpress. Тому, друзі, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, якщо ще не підписались, і пишіть коментарі внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось такі дві посилочки, одна і інша. Давайте ось цей жовтенькою відкриємо. Тут не вказана ціна. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що там приїхало нам. Ух ти, дивіться, як класно запакував. Ось так скотчем прям. Ух ти, як крепко. Будемо якось так різати. Побезпокоївся китаєць, щоб приїхало неушкоджене. Так, ну що, відкриваємо, розкручуємо. Так, і що ж це у нас таке? А це у нас, друзі, ось такі неодимові магніти, чи як то воно правильно називається. І в комплекті, дивіться, навіть ще таку коробочку поклав, яка не закривається. Напевно, вона розрахована на менше магнітів, а він її поставив. Ну, коробочка класна. Залишимо її собі. Буде десь чимось в нагоді нам. Так, ну що ж, і поклав якихось тут. А, це 3М, це двохсторонній скотч, друзі. Я так думаю, що це саме воно, якщо це правильно думаю. Так, одна відпала. Да, це 3М, двохсторонній скотч. Такий з поролоновою основою. Їх тут має бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. Так, 10 штук це саме на ось ці магніти, для того, щоб їх клеїти. І ось самі магніти. Ух, які вони крепкі. Класні магнітики. Брав я їх для чого, потім пізніше вам розкажу. Ух ти, які вони крепкі. Їх сцепляються дуже і дуже крепко. Так, ну що, давайте я візьму лінієчку і поміряємо. Силочка ось зараз, не силочка, а скріншотик буде за замовлення на вашому екрані. А силочки залишу на цей товар і на цей в описі побух під відео. Тому зараз заміряємо і подивимося, чи співпадають з розмірами саме тих, яких я замовляв. Так, ну що, ось беремо одну штучку нам якраз саме для... І міряємо. Прикладаємо. Маємо рівненько 30 на 10. 30 на 10 і товщина там, здається, 2, 3.
1, 2, 3. Все правильно. Все правильно, так як я замовляв. 30 на 10 і на 3. Все правильно, в принципі, з розмірами окей. Ну що, поїхали далі. Зараз побачите, для чого я їх собі замовляв. Так, наступна посилочка ось така. Силочку залишу в описі під відео. А скріншотик зараз ви також побачите на ваших екранах. Так, це, друзі, так, це Simple Projector Screen. Це для нашого проектора, який був пару днів. Ось тут зараз вискоче вам повідомлення. Можете перейти, подивитись огляд проектора Magcubic HY320. Була розпаковочка, і я замовив для нього ось саме екран. 80 дюймів я брав. Тут галочку не поставили, чомусь 84, саме 80 я брав. І зараз ми її розкриємо, подивимося. Так, тут ще якісь ліпучки. І саме ці магніти я брав саме для цього екрана. Тому що ось ці ліпучечки, знаєте, чесно кажучи, якщо до обоїв їх приклеїти, то потім, напевно, вирвеш разом з обоями. А в мене є такий класний скотчик, який можна приклеїти сюди на ці магнити. І за допомогою двох магнітів, тобто 10 штук це 5 пар. Одну ви приклеюєте ось так от до стінки, полотно вішаєте і зверху па-бам, приклеїте, я думаю, буде тримати. Якщо отак от скласти, я думаю, 5 пар ось таких по 4 по кутках і одна десь, напевно, отут. І це буде достатньо, щоб тримати це полотно десь на стіні. Ось такий в мене є прозорий скотчик, тож також 1 мм товщина. І дивіться, якраз його ширина 30 см. І цей 30 см. І отак я от смужками буду клеїти. І знаєте, якщо оцей скотч прозорий, його приклеїш до обоїв будь-яких, в принципі, він легенько пальцем скатується і відривається, а тримається дуже міцно. Тому саме його буду використовувати, а не ось цей 3М. Бо якщо цей 3М до обоїв лупанеш, то явно потім попрощайся з шматком <laughs> обоїв. Ну що ж, зараз давайте його відкриємо, я розкладу на пол і заміряємо рулеточку і подивимося, скільки він взагалі його довжина. Чи правильно я замовляв 80 дюймів. Там десь буде ось у вас на екранчику ось тут скріншотик розмірів. І подивимося, чи ці розміри дійсно співпадають.
Так, ну що, друзі, дивіться, як він класно відзеркалює. Я світю ось ліхтариком, дивіться, як воно класно. Я її розклав на землю. Ось. Дивіться, засліплює. <laughs> Коли ліхтарик світиться, взагалі не видно. Ось, покажу зараз. Майже 1,80 м. Ну, тут йдуть зморшки, ось тут такі, бачите? Дивіться, класно, як воно відсвітлюється. Тобто, реально, коли камерою світиш на нього, навіть під кутом світиш, дивіться, воно вже класно відбиває. Казали, десь навіть якщо проектор під кутом ставиш, воно не відбиває світло. Неправда, друзі, дивіться, навіть під кутом, ось я ліхтариком світлю телефона, під будь-яким кутом, воно дуже і дуже класно все одно засвічує. 1,80 м. І зараз поміряємо ширину. Так, друзі, і як це там вам показати? Так, рулеточка стоїть. І ось тут 100 мм. Тобто 1,80 м на 100. І це ось табличка у вас зараз на екранах висвітиться. І, в принципі, я думаю, розміри правильні. Ну, класно, класно. Якщо навіть дивіться, давайте зараз візьмемо іншу сторону. Да? Інша сторона, ну, вона просто. А ця конкретно відсвітлює, дивіться, відбиває світло. І рука на фоні. Ну, бомба, просто бомба, полотно. Тут 80 дюймів. Я так підстелив покривало, щоб не на землю. В принципі, класне полотно. І, звичайно, його потрібно ще ось ці шви розгладити парою. Чи в кого є пароочисник, а ні, то праскою. Просто ставити на мінімальну температуру на сілк, типу на шовк, і включаєте максимум пари, відпарюєте, а потім ось тряпочкою легенько ось ці краплинки води змиваєте, і ці шви вони всі уходять. І, в принципі, класно. Я думаю, тканина не досить важка, тому я впевнений, що можна легенько її буде за допомогою тих магнітів і зафіксувати будь-де на стіну. І магніти, наприклад, вони вже будуть висіти на стіні, ви потім полотно зняли, склали, потім, коли треба, розвішали, і все. У вас домашній кінотеатр такий буде готовий. Ну що, друзі, ось і тут йдуть в комплекті такі от ідуть пластирки двохсторонні. Дивіться, зараз вам один достану. В принципі, вони йдуть на ліпучечках.
Ось так. По якому принципу? Один клеїти на стінку, інший клеїти на екран. І потім це все. Але ви розумієте, що пару раз оце прикріпити, відкріпити, і воно вже не так буде добре триматись. Тому якість ось цих ліпучок — це одноразова фігня. А все ж таки ось це рішення, яке я придумав вже наперед з магнітами, це буде дуже і дуже класна штука. Тому, друзі, ось такий класний сьогодні був у нас випуск. Подивилися на полотно, розпакували магнітики, тому, в принципі, вже потім покажу скріншотики чи відео зніму, як воно з екраном на стіні. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока.